Добрий день, любі першокласники! Вітаю на уроці навчання грамоти. На сьогоднішньому уроці ми навчимося писати велику букву Т. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими ж буквами ми з вами вже познайомилися та навчилися їх писати. Яка це буква? А, О, Е, И, У, І, Л, Н, М, С, К, В, Р, П. Скажіть, а кого ви бачите посередині екрану? А тигр великий чи маленький? А якого кольору він? Чудово! Попрацюємо зараз в букварику сторінка тридцять п'ять. Поглянемо та порівняємо друковану букву Т, велику букву Т та рукописну велику букву Т. А чим відрізняються ці дві букви? Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії на тигрику та розфарбуйте його.
Поглянемо, з яких елементів складається велика буква Т. Велика буква Т складається з трьох прямих похилих подовжених паличок. Одна паличка заокруглена ліворуч, перша, так? Третя заокруглена праворуч, а одна посерединці у нас просто пряма горизонтальна паличка. Усі ці елементи ми з вами пишемо окремо. Спочатку ми з вами пишемо пряму подовжену паличку заокруглення внизу ліворуч. Відступаємо трішечки праворуч і пишемо пряму похилу подовжену паличку. Ніяких закруглень немає. Знову ми з вами відступаємо трішки праворуч і з гори вниз. З нашої міжрядкової пунктирної лінії ми пишемо пряму похилу подовжену лінію з заокругленням праворуч. Останнім елементом ми з вами пишемо заокруглення зліва, піднімаємося до пунктирної, виходимо в пряму горизонтальну лінію, яка йде праворуч над всіма нашими трьома похилими паличками. Давайте спробуємо написати. Пряма похила лінія з заокругленням ліворуч. Трішки відступили, просто пряма похила лінія. Знову трішки відступили, пряма похила лінія з заокругленням праворуч. І над ними має бути пря паличка, але вона заокруглена у нас ліворуч. Працюємо в букварику. Пропишемо велику рукописну букву Т. Користуємося підказкою. Також пропишіть склади. Ті. Погляньте, велика буква Т і маленька І з'єднуються знизу. Маленька буква І має крапочку вгорі, не забудьте. Склад Ти, склад Ту.
А також запишемо ім'я Тимур. Подивіться, пишемо з великої букви, тому що це ім'я. Імена, прізвища ми завжди з вами пишемо з великої букви. І ще одне ім'я Тамара. Тамара. Поставте відео на паузу та запишіть ці три рядочки. Трішки перепочинуть очі та наші рученята. А ми з вами продовжуємо. Попрацюємо ще з двома реченнями. Читаємо верхнє речення. Спочатку разом. Ті, на, і, ти, му, р, ар, ти, с, ти. Читайте ще раз це речення. Давайте поглянемо. Тіна, Тимур. Перша буква велика чи маленька? Велика, тому що це імена дітей. Запишемо це речення. Тіна і Тимур – артисти. Прочитаємо наступне речення. Можемо звернути увагу, що друковані букви. Вони ставили виставу. Вони ставили виставу. Запишемо це речення друкованими буквами. Вони З великої букви велика В. Вони ставили. Зверніть увагу, як поєднується маленька буква В з маленькою буквою І. В ми повністю з вами не закриваємо. Ставили виставу. Так само звертаємо увагу. В слові виставу В поєднується з маленькою І верхнім з'єднанням, та маленька буква В поєднується верхнім з'єднанням з маленькою буквою У. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. І ще одне завдання. Перед нами є елементи букв, великих букв. Давайте спробуємо скласти та записати ці великі букви. Прочитаємо, що ж це за букви. У, К, І, Н, Л, И. Чудово! Запишіть ці шість великих букв. Сьогодні на уроці письма ви вчилися писати велику букву Т. Велика буква Т складається з трьох елементів. А зараз оцініть свою роботу на сьогоднішньому занятті. Синя цеглинка «Я працюю добре». Зелена цеглинка «Супер, мені під силу всі завдання». Червона «Ум, мені потрібна допомога». Жовта «Я все ж таки можу працювати краще». Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.